Усім привіт! Сьогодні я поділюся деталями свого дизайнерського workflow та розповім, як Samsung Viewfinity S9 змінив мій робочий процес. Я Анастасія, ви на каналі Keddr.com, і замість звичайних рекламних банерів, як приклад, сьогодні ми зануримося в мій творчий проект. Знайомтесь, це жаба у рожевому. Це не просто мемне створіння, а справжнім вікном в наші щоденні емоції, яке я створюю у вільний час. Давайте подивимося, як за допомогою Viewfinity S9 кожна лінія та кожен контур оживає в Adobe Illustrator та Photoshop. Поїхали малювати ілюстрації для нового стікерпаку з жабою. До речі, це відео виходить за підтримки Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Як дизайнер у моїй роботі дуже важливо мати якісний монітор. Вчитися можна на будь-чому. Все, що може показувати зображення, реально адаптувати для навчання та перших проєктів. Але коли робота з зображенням чи графікою стає твоєю постійною роботою, то краще вкластися в інструмент. Собі дешевше, повірте. Почнемо з малювання векторних ілюстрацій у Adobe Illustrator для нового стікерпаку з жабою. Завдяки роздільній здатності 5К на Viewfinity S9 кожна лінія, кожен контур виглядає чітко. Ви просто не уявляєте, наскільки приємніше працювати, коли ви в змозі бачити всі деталі своїх робіт. Особливо хочу виділити дві важливі опції цього монітора – сертифікацію Pantone Validate та Smart Calibration. Завдяки першому Viewfinity S9 може точно відтворювати більше ніж 2000 Pantone кольорів та 100 відтінків Pantone Skin Tone. Це гарантує, що ваші роботи будуть виглядати так само на екрані, як і в реальному житті. А функція Smart Calibration дозволяє легко налаштовувати кольори монітора за допомогою смартфона. Ви можете вибрати між DCI-P3 або sRGB кольоровими просторами, налаштувати кольорну температуру, яскравість та гаму без додаткових інструментів чи складних процедур. Це дозволяє мені бути впевненою, що кольори на екрані відповідають реальним кольорам, що особливо важливо при підготовці робіт до друку. Я використовую браш для створення точних контурів. Маючи стільки вільного простору, я не відволікаюсь на перемикання вікон з інструментами і повністю фокусуюсь на творчому процесі. Навіть використання непоганого 1440p монітору створювало багато проблем. Кольори не завжди були точними, незважаючи на калібрування, бо воно не є панацеєю і часто доводилось збільшувати масштаб, щоб побачити дрібні деталі, постійно прибираючи необхідні вікна з інструментами, і це значно знижувало мою продуктивність. Намалювавши основні елементи, отримавши загальні риси персонажу, я додаю йому кольору і деталізую зображення. Після завершення роботи в Illustrator я імпортую ілюстрації в Photoshop для подальшого редагування. Тут я створюю обводку для стікерів, використовуючи інструменти Stroke та Layer Styles, щоб їх коректніше вирізали під час друку. Роздільна здатність монітора важлива, оскільки дозволяє бачити кожну деталь на зображенні без зайвих рухів. Це особливо корисно в роботі з дрібними елементами в тому ж Photoshop, де точність і чіткість ліній мають велике значення. Якщо треба відредагувати перше джерело, я можу двічі натиснути на шар, і він автоматично відкриється в Illustrator для внесення змін. Ще однією перевагою для мене є можливість підключити Ноутбук до S9 одним кабелем через Thunderbolt 4, який забезпечує і передачу зображення, і зарядку ноутбука. До того ж, на моніторі є додаткові роз'єми, які я використовую як хаб для підключення миші, клавіатури, накопичувача чи графічного планшета. Це неймовірно зручно і дозволяє зберігати робоче місце у чистоті. Лише, як я і казала у першому відео, треба завести перехідник з Type-C на звичайний USB, бо все ще багато периферії саме з таким роз'ємом. Сьогодні я обрала формат А5, бо хочу, щоб стікери та сам стікер-пак були невеликими. Попереднє калібрування екрану на заводі та якісна панель монітора дають мені впевненість, що кольори на екрані відповідають реальним кольорам. Для мене це дуже важливо, оскільки я часто підготовлюю свої роботи до друку і не хочу витрачати час і гроші на переробку через невірні кольори. Після внесення фінальних змін та додавання деталей зберігаємо пак у потрібному форматі і все. Ви неймовірні. Звісно, можна робити такі прості проекти, як ці стікери, і на звичайному моніторі. Але якщо Samsung Viewfinity S9 так полегшує роботу з відносно простими креативами та зображеннями, уявіть собі, наскільки він стане у пригоді при роботі з великими та серйозними проектами. Для перших кроків брати такий інструмент буде зайвим, так що ви можете подивитися на більш доступні, але менш цікаві моделі з лінійки Viewfinity, які також полегшать вам виконання робочих завдань. Підсумовуючи, Samsung Viewfinity S9 значно вплинув на мій робочий процес. Висока роздільна здатність, точна кольоропередача, зручність підключення – все це робить його дійсно добрим вибором для професійного використання. І хоча він коштує чимало, за такий інструмент не шкода віддати гроші. Особливо, якщо ви потребуєте такої роздільної здатності у вашій роботі. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ця серія відео змогла вам показати Viewfinity S9 з усіх сторін, і тепер ви маєте уявлення, що це за звір такий. Не забувайте протиснути лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!